Урочистості розпочалися з молебню та запалення свічок в Успенському соборі Канева. Саме сюди 1861-го доставили труну з прахом поета. Після відвідин собору люди рікою рушили до Тарасової гори. Щорічна хода до української святині об'єднує українців.
Я приехала из Севастополя специально в этот великий день. Долгие 7 километров я шла пешком вместе со всем нашим украинским народом.
Жовто-блакитні стяги, вишиванки та портрети поета. У кількатисячній колоні 7 кілометрів до Чернечої гори долали і старі, і молоді. Поряд з дорослими крокували й діти.
З таким трепетом ми завжди піднімаємося, рахуємо ці східці. Тобто
Ми взагалі з Черкащини, то для нас Шевченко недалеко від нас народився в Моринцях.
Да, для нас це святиня.
Він у нас в Корсуні був тричі в музеї, якщо ви там були. Тобто для нас це все близьке з дитинства.
У нас є.
Ми приїхали вклонитися Кобзареві, ми це робимо, стараємося щороку.
Все прогресивне людство, вся прогресивна українська нація приїжджає сюди, щоб привітати свого Кобзаря, відзначити цю річницю перепоховання, віддати йому данину як народному співцеві нашої нації, нашої свободи. Ну от і ми вирішили долучитися вже, в принципі, не вперше в Каневі, думаємо, що не востаннє.
Підіймаючись на могилу, згадували пророка, розповідали про свої почуття та пригадували рядки з улюблених творів.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, над ставами, ні, садами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа. Ми маємо чим пишатися, наша культура велика і справжня.
Учасники акції «Проща до Тараса» День виконання Шевченкового заповіту відзначили прочитанням поезій 12 мовами світу.
When I die, let me be buried in my beloved Ukraine. My tomb upon a grey mound high, amid the widespread plain.
Відвідати музей Кобзаря після урочистостей черкащанам та гостям міста знову не вдалося. Вже 7 років він на реконструкції. Після тривалої паузи роботи на цьому об'єкті відновили. Очільник області запевнив, незабаром у приміщенні з'явиться експозиція.
Робота йде дуже потужна по музею. Вирішено з Міністерством культури, ось міністр стоїть, будь ласка, всі питання пов'язані з експозицією. От, з міністром фінансів я вчора зустрічався, вирішені питання по фінансуванню, по дорученню прем'єр-міністра Азарова. Я думаю, що ті наші графіки, які ми сьогодні взяли, вони будуть виконані.
Ми провели робочу групу науково-методичної ради, знаєте, всі творчі люди. І ну, ми майже, я скажу так, дійшли спільної думки. І на четвер ми приносимо три варіанти, і ми надіємося, що в четвер вони будуть якби зафіксовані, ми проголосуємо вже кінцево за один із них. В п'ятницю збереться президія, це рішення буде передано сюди для виконання. Я думаю, що експозиція всім сподобається.
Ірина Гришко, ВІККА Новини.